Гороскоп на двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. День чудово підійде для того, щоб позбавитися всього, що стало непотрібним або перестало радувати. Чіплятися за старе не захочеться. Багато овнів відчують, настав час відмовитися від звичок, які заважали рухатися вперед. Зробити це сьогодні буде не так уже й складно. Тельці. На вас чекає плідний цікавий день. Вдасться швидко впоратися з якимись складними справами, знайти відповіді на питання, які раніше усіх ставили в глухий кут. Деякі тельці візьмуться за те, до чого довго не наважувалися приступити, і на диво швидко досягнуть потрібного результату. Близнюки. Вам доведеться багато зробити. Спочатку завершіть почате раніше, переконайтеся, що нічого не пропустили і досягли саме того результату, який вам потрібен. Після цього можна братися за щось нове. Ви швидко розберетеся, як досягти успіху в нових справах, та й люди, готові допомогти вам порадою, дуже до речі виявляться поруч. Раки. День буде сприятливим для спілкування. Навколишнім сподобаються ваші щирість та прямота. Ви швидко порозумієтеся з новими знайомими, легко домовитеся навіть з тими, з ким раніше часто сварилися. Не виключений початок дружніх стосунків, які незабаром стануть дуже важливими для вас. Леви. День підійде для багатьох корисних справ. Ви будете уважні до дрібниць, напевно помітите ті важливі деталі, які раніше всі чомусь випустили з уваги. Якщо виникнуть якісь труднощі, вам на допомогу охоче прийдуть давні знайомі. Незабаром і у вас з'явиться можливість чимось їх підтримати. Діви. Не варто ні надто поспішати, ні переживати, якщо щось піде не за планом. Намагайтеся зберегти самовладання. Саме воно допоможе вам досягти успіху навіть у тих випадках, коли обставини будуть складатися невдалим чином. Терези. Зірки будуть на вашому боці. Завдяки їх підтримці ви досягнете успіху в багатьох справах. Краще починати з чогось знайомого, а потім переходити до вирішення нових завдань. Поруч будуть люди, з якими можна порадитись, але відповіді на справді серйозні питання краще шукати самостійно. Скорпіони. Невеликі проблеми можуть виникнути на початку дня. Швидше за все, це будуть лише якісь прикрі непорозуміння, але навіть вони здатні на якийсь час зіпсувати вам настрій. Намагайтеся зберегти оптимізм. Допоможуть у цьому нові справи. Ви по-справжньому захопитеся ними і будете дуже раді, коли досягнете потрібного результату.
Стрільці. День складеться непогано. Навряд чи щось завадить вам досягти бажаного. Швидше за все, ви швидко здійсните те, що задумали. Можна робити покупки, зокрема, незаплановані. Вони будуть вдалими. Деякі стрільці виберуть чудові подарунки для близьких. Козероги. Ймовірні несподіванки на початку дня. Швидше за все, через них ви не встигнете впоратися з усіма запланованими справами. Проте у вас з'явиться шанс досягти якоїсь давно поставленої мети або вирішити питання, яке турбувало і вас, і ваших близьких. Дрібні непорозуміння можливі, але переживати через них не варто, адже ситуація дуже скоро зміниться на краще. Водолії. Обережніше із грошима. Сьогодні виразно не варто поспішати з покупками та угодами. Якщо ви будете економні, то пізніше не раз подякуєте собі за це. У решті дня все складеться вдало. Ви зможете досягти успіху в багатьох справах, але особливо добре впорайтеся з вирішенням завдань, які потребують творчого підходу. Риби. День пройде доволі неспокійно. Турбот у вас буде більше, ніж зазвичай, і, напевно, доведеться думати про багато речей відразу. Це виявиться досить стомлюючим, але впораєтеся ви просто чудово. Одні риби отримають досвід, який незабаром їй дуже стане у нагоді, інші навчаться чогось надзвичайно корисного.